Як пояснити людині, що ти розстроївся, що не побачив його?
От я встала з лекції і йду до стенду Якабу. Я ловлю себе на думці, типу, куди я йду? Всіх вітаю на моєму каналі. Я сподіваюся, ви сумували і чекали нову зустріч зі мною. І це нарешті влог з книжкової країни. Я дуже-дуже довго чекала, дуже сильно чекала. На книжковій країні я планую бути 3 дні. Отже, 25, 27 і 28. 27, 28 майже повний день я зможу, 28, мабуть, навіть повний день я зможу. А от сьогодні я тільки 4 годинки зможу, але зможу, все одно ж зможу, правильно? Отже, сьогодні у нас задача викупити книжку Акіма Галімова. І в неділю у нього буде чи дискусія, чи лекція, скоріш за все, лекція якраз таки. Там можна буде вихватити у нього автограф. А моя мама дивиться якраз таки Акіма Галімова, його реальну історію, тому я кажу: мама, тобі вихватити книжечку з автографом? Вона каже, якщо є змога, то, звісно. Так що так, сьогодні треба її купити, тому що я трішки побоююся того, що її розберуть, але якщо я куплю її сьогодні, то я вже буду спокійна і не буду потім поспішати, наприклад, якщо я там не зможу прийти трошечки раніше, купити цю книжку в неділю і так далі, або в суботу, може, у мене щось не вийде. У будь-якому випадку мені потрібна ця книжка, я її сьогодні купую. Сьогодні я йду з одногрупницею, отже, зараз я трошечки збираюся і, в принципі, буду вже їхати. Підписуйтесь на мій інстаграм, там всі анонси, там всі спойлери, в принципі, трошечки більше мене. Ні, брешу. Більше, ніж на Ютубі, ніде мене нема. Приємного перегляду!
В воскресенье. Ага, то есть ты еще сюда в воскресенье приедешь. Угу. Ну, такая максимально историческая книжечка. Яка книжечка. Просто всередині кепка та онлайн світ. Ще один тестер. Тестер. А, це вже Винниченко, це вже українська, да. Угу.
Смотри. От якщо я, типу, буду працювати по професії, то у мене буде такий журнал. Я буду такі журнали кліпати. Що тут? Боже. Ой. Тут еще там. Вау! Это круто. Это очень. За ПП. Самогонка.
І вони такі: ой-ой-ой, знаєш, там голос можна вибрати просто чувака із «Зоряних воїн», який тобі каже. І вони такі: ой, це взагалі, це жесть. І такі: та ні, це просто взагалі супер рутина.
Як пояснити людині, що ти розстроївся, що не побачив ракету? Так чи інакше, це костиль.
Культурний вічний, але якщо я сміюся з цього, то це ж не значить, що я прямо.
Ображаються на думку, яка стоїть за цим жартом.
Все, на жаль, вже прийшов час мені тікати звідси. Перший день пройшов дуже спокійно, я б так сказала. Але я дуже рада, що я потрапила на ось цю дискусію по книзі. Книга «Хто так жартує? Психологія жарту» чи щось таке. Я прикріплю тут десь. То, в принципі, дуже класно, дуже класно. Ведучі класні, коміки також класні, все дуже класно. Було лише дві людини, чому я кажу в множному кількості, я не знаю. Але мені треба вже бігти, тому що я запізнююся. У мене урок на 6 годину, а зараз без 15 п'ята за день. За день повернуся, в суботу я буду тут. Другий день книжкової країни. Поїхали.
Так.
Отруєння чотирилапих друзів і що робити, якщо це вже сталося?
Що Ну, тобто Совєтський Союз пристосовував ці об'єкти під такі потреби. Вони, звісно, стирали історію. Тобто це був там палац чи особняк якогось магната. Звісно, ні, цього не розказували, все це приховувалось, але коли
Це ті, що сидять, плачуть і розказують, як їм краще, і що їх хтось образив в магазині. Насамперед, це про цінності.
Нарешті у мене є змога, сили, натхнення зняти вам трошечки розмовної частини і розказати, яка ж все ж таки була в цей раз книжкова країна. Скажу так, мені сподобалося, але більшість лекторів насправді були нібито взагалі на пофіг відносилися до своїх виступів, і ти сидиш, і ти розумієш, що вони навіть не подумали, про що вони будуть розповідати, які аспекти будуть розповідати, які ні, як вони підводять до того, щоб люди хотіли купляти їх книжки і так далі. То з усіх лекцій, на яких я була, найбільше, певно, що мені зайшло, сподобалося, можливо, через те, що це мій напрямок, в якому я хочу рухатися, але насправді мені найбільше зайшла лекція від Тетяни Висоцької, на якій я була сьогодні. Я не планувала купувати її книжку, я не планувала, в принципі, купувати більше книжки на книжковій країні, але цю я купила, навіть не задумуючись. Я просто зловила себе на тому, що я йду до стенду Якабу. От я встала з лекції і йду до стенду Якабу. Я ловлю себе на думці, типу, куди я йду? Що я роблю? Настільки, настільки воно було класно. Можливо, через те, що Тетяна, вона професіонал свого діла, вона знає, як користуватися словом і так далі, і так далі. Можливо. Але всі люди, загалом більшість лекторів, які були на книжковій країні, вони так чи інакше якось розповідають. Деякі були блогерами, деякі були ведучими і так далі. Але найбільше мені зайшла Тетяна Висоцька. На другому місці у мене Акім Галімов. Книжечка від нього також є, з автографом для мами. Мама просила, я насправді не дуже дивлюся реальну історію, якщо бути чесною, дивилася її, можливо, один-два рази. Але Для мами автограф я взяла. Я відсиділа лекцію, було цікаво. Це була не лекція, це була дискусія, я перепрошую. А від Тетяни Висоцької був саме майстер-клас. Я, до речі, виходила і <laughs> розповідала скоромовку, читала скоромовку, намагалася її прочитати. Мені сказали, що мені ще є над чим працювати по вимові, над чим працювати саме в дикції. Я цього взагалі не заперечую, я тільки за, що мені конкретно вказали, над чим мені треба працювати. Тому я купила цю книжку. Тут дуже багато практичного, тут дуже багато її саме історії особистого. Я одразу купила книжку, пішла в сад гамаків, сіла і почала читати. Мені от настільки зайшло, настільки зайшло, що це просто не передати словами, чесно. До речі, також з автографом. Угу. І ще одна книжка, яку я купила просто тому, що вона жовтого кольору, це енергетичний менеджмент, також від Yakaboo Publishing, так само, як і ця від Yakaboo Publishing. Енергетичний менеджмент – практичний посібник з керування власною енергією. Насправді це дуже важливо, тому що <laughs> завтра я виходжу на навчання, завтра я виходжу вже в університет, і мені треба буде суміщати влоги на YouTube, мені треба буде суміщати роботу репетитором чеської мови, і мені треба буде суміщати, звісно ж таки, навчання і ще хатню роботу, тобто битавуху. Бажано ще і соціальне життя, хоча б якесь. Я взагалі не скаржуся, я насправді в предвкушенні завтрашнього дня, першого дня в університеті. Звісно ж, буде влог, буде влог. Звісно, як я можу вас залишити без влогу? Я перейшла в активну фазу Ютубу, тому буде влог. На цій книжковій країні в мене 3 книжки. Більше, насправді, я і не хотіла, чесно. Я навіть ці 3 не хотіла купувати. Ну, у мене не було мети їх купувати. Я не скажу, що да, мене змушували їх купити. У мене просто не було мети купувати якісь книжки, просто тому що вона жовта і слово менеджмент. Я на менеджера не вступала, як ви вже зрозуміли, да, я на журналістиці. Але менеджмент в житті моєму – це доволі таки важлива частина, тому що якщо я не спланую там щось, то я буквально, я не знаю, у мене що... Блін, я не можу це відкрити. Тому що для мене, знаєте, оцей баланс, да, багато хто каже, що балансу не існує, я знаю, що його не існує, але все одно якось треба щось там утонуть, там всплить і так далі. Тому все одно якийсь менеджмент присутній в кожному житті, в житті кожного, тому не можна це казати ні-ні-ні, якщо це да-да-да. Вам анотації трошечки. Психологиня-консультантка в методі позитивної психотерапії.
Прикольно. То я піду читати. Всім дякую за перегляд цього влогу. Сподіваюся, вам сподобалося. Залишайтеся зі мною і дивіться мої наступні відео. І попередні також.